Придбала я вчора віник. Ось такий з довгою ручкою. Ось такий віник. Але і Сережа, спочатку Сережа, потім Наташа, коли вже прийшла, кажуть мені, віник буде класний, якщо його запариш. Кажу, вперше про таке чую, ніколи нічого не парила і не збираюся. Вони мені кажуть, ні, от зроби і побачиш, і слугуватиме довго, і не буде ось такого цурпалок отаких, і не буде сипатися. Коротше кажучи, рішила зробити. Хоча ніколи, повторюсь, не робила. Так, віник необхідно помістити у відерце. І гріється в мене водичка. Тут ось вже закипа, і тут також. Чекаю, поки закипить. Як сказала Наташа, необхідно пролити кип'ятком, тобто взяти чайничок кип'ятка і пролити, лиючи ось сюди, повільно, і щоб воно стікало у відро. Ну, тримати так руками не варто, я буду тримати ось такими щипцями. Ось отак. Так, не знаю, наскільки воно буде зручно мені і видно вам. Зараз будемо пробувати. Закипів у мене мій а-ля чайничок. Куди завгодно хлюпає ця водиця, тільки не на ручку віника. Я розумію, що вам за черпачком не видно, ну, але... Ой, запах такий пішов.
І тепер уже нікуди не плика. Тепер тече прямо по ручки, як начебто так було задумано, слухайте. О. А далі мені сказали, зараз я вас опущу трішечки. Гаряча така, ой, що по ось так він повинен бути в кип'ятку. О, у мене якраз вже закипіла каструлька з кип'ятком. Беремо рушничок і відправляємо туди кип'яток. О, як я підрахувала. Чітко. Так, як мені сказали, що по ось так потрібно залити окропом. І все. І залишити, поки вихолоне вода. Як вода вихолола, дістаємо віник і даємо йому тепер висохнути. Тільки кладемо ось так горизонтально. Скажу відверто, сох ну дуже довго. Ручка оця сама висохла швидше, а ось оця вся частина сохла довго. Але зараз вона така м'якесенька-м'якесенька. Все. Тепер, коли він повністю висох, ним можна починати користуватися. Я вперше перевіряла, перевіряю цей спосіб. Раніше я так ніколи не робила, але сподіваюся, що мені все ж таки е, сказали, підказали правдивий спосіб, чим із вами ділюся. Ну, а практика на практиці покаже.